Ось вона, особлива гордість Олеського замку і одне із улюблених дітищ Бориса Возницького – полотно 17 століття «Віденська BYTVA». 4 роки тут чекали, поки картина повернеться із реставрації. Але тепер дізналися, що свого місця вона може так і не зайняти. Полотно спільно реставрували українські та польські фахівці у Варшаві, а оплатив роботу Євросоюз. В Олеському замку навіть підняли стелю у залі, де воно висіло, бо досі картину, яка заввишки понад 8 метрів, повністю розвернути не могли.
Бо вона була ще на 3 метри загорнута догори, і там був показаний просто Відень в вогні, і там ангел слави, який трубив славу Яну Третьому Собеському, переможці у битві під Vidnem. І ми готували цей зал, це повністю задум Бориса Григоровича. Підняти цю стелю, це ж уявіть собі, це не просто було. Ми підняли знову стелю, щоб помістилася баталія. Це ж і гроші, які пішли, і робота, яка була зроблена. І ми вже майже все готове, такі незначні неполадки, і ми вже її можемо тут розміщувати.
На реставрацію зали пішло 270 тисяч гривень. Уже наступного тижня, кажуть музейники, картина могла б повернутися на своє місце. У замку вона з моменту його відкриття. Та випадково працівники дізналися, що битву під Vidnem можуть у них забрати. Її хочуть повернути до Жовкви в костел святого Лаврентія, звідки, власне, й вивіз колись Возницький чотири баталії гігантських розмірів. Так врятував їх від знищення і ледь не поплатився своїм життям.
І забрали їх в тяжкому дуже стані. По розповідях директора нашого, то були просто, ну, такі вже дуже сильно понищені полотна, на яких не було видно навіть, що там намальовано, ні живопису, нічого, абсолютно в дирах, всі були засмічені там голубами, в общем, там нічого не було видно. От, і коли він знімав саме Відень, то вже зняли картину, і він там розмонтовував раму, то він всім потім розповідав і кругом, що впала рама, зачепила йому голову і поранила його сильно.
Ще за життя Бориса Возницького поляки хотіли повернути полотно до Жовкви. Він був категорично проти, наполягаючи, битви – це музейні, а не церковні експонати. Та щойно директора галереї мистецтв не стало, про це заговорили знову. У п'ятницю в Жовкві збираються міністри культури України і Польщі. Працівників Олеського замку на цю зустріч не запросили. А от у костелі святого Лаврентія її чекають з нетерпінням. Старожили ще пам'ятають, як тут висіли легендарні баталії.
Тії забула, вже мені з голови вилетіло, а там той ще мені в голові тримає. BYTVA була, а вони ті сиділи на конях і, знаєте, як ще б'ють. То мені було то цікаво дивитися.
Щоправда, умов для зберігання і захисту унікальних полотен, чесно зізнаються у Жовкві, у них ще немає.
Костел не має на сьогоднішній день сигналізації охоронної, костел не має сигналізації протипожежної. Її зробиться, це не є дуже велика проблема.
Значить, чи тут потрібна буде жива фізична охорона, скажімо, я не знаю, це знову ж таки експерти від музейництва повинні сказати. Значить, і ясна справа, що умови перебування людей в цьому приміщенні.
Натомість в Олеському замку свої перлини обіцяють відстоювати до кінця. Тут побоюються, заберуть баталії, потрохи розтягнуть і все інше.
То праця його титанічна. Він врятував ті роботи, він доклав всіх зусиль, щоб вони були реставровані. І як можна просто зараз так помпезно похоронити і тут же ж пройтися по болі, не розумію.